Ну, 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 давай, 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 ну. Ах. Чому, коли чоловікові за 40, то його дружина або батьки йому скажуть: та ти що, маленька дитина, щоб ігри грати? Хоча зараз ігри всі переважно йдуть в більшості з позначкою 18+. Чому так говорять по сьогоднішній день, що ти ще от дитина? Зараз я в цьому відео вам розкажу. Погнали! Все діло в тому, що якраз в 80-х роках появилися такі ігрові приставки, як Atari, Rambo, Dendy. Ми ще про них не знали. А вже в 90-х у нас почали розвиватися такі, так, Atari були, ну не всіх. Rambo були, це 4 чи 2-бітні, я не пам'ятаю, це ще приставки такі були, але були цікаві з таким геймпадом, я ще сам їх колись шпілив, як то кажуть. А Dendy це вже був прорив реальний. Потім появилася Sega, 16-бітна, Sega Dreamcast, Dreamcast на нього точніше казали. І була Sony PlayStation перша. І чому ми зараз діти, щоб грати ігри? Тому що тоді, коли це якраз появилася технологія, то наше покоління тих 40-річних плюс якраз застало дитинство цих технологій. І так привиклося, що наші батьки знали, що ми грали ігри, коли ми були дітьми. Просто ми не мали інакше. А зараз ігри такі виходять, що дітям практично заборонено взагалі грати. Наприклад, GTA, будь-яка серія. Та багато скільки є. Чи Call of Duty, це все про вбивство, насильство, проституцію. Це ж все в іграх йде, і вони позначаються з позначкою 18+. Тобто, ти що, дитина, щоб ігри грати? Хоча це парадокс, якщо дітям якраз ігри грати цих і не можна. От чому так було? Тому що було, що якраз ця технологія таки розвинулася тоді, коли переважно це сучасне людство, яке зараз має 40 років, застало в своєму дитинстві ігрові консолі. Ось ця історія, точніше. Тому, коли людина хоче зіграти якусь собі гру, наприклад, на комп'ютері чи на консолі, звичайно, не сидіти з нею як ігроманом, а десь коли щось собі там пошпіляти, це немає нічого поганого. Тим більше ігри зараз так розвиваються, що вони вже не просто ігри, це вже практично стає реальністю. Віртуальною, звичайно ж. Ось так.